У Підгородненській громаді відкрили перший в області центр психічного здоров'я «Ти не один». Там мешканці можуть проконсультуватися з психологами, психотерапевтами та психіатрами, у тому числі соціальними працівниками у комфортних умовах. Це анонімно та безкоштовно. Втілити проект допомогла Швейцарія. Продовжуємо приймати евакуйованих з Донецької області. Тримаємо зв'язок з колегами з тамтешньої ОВА. Співпрацюємо з міжнародними благодійними та громадськими організаціями. Вони допомагають доставити людей до проміжних евакопунктів. Їх в регіоні 8 на 900 ліжкомісць. Людей, які хочуть залишитись на Дніпропетровщині, розміщуємо в місцях тимчасового проживання. Маємо понад 100 об'єктів. Там є більш ніж 600 вільних місць. Підтримуємо родини, які втратили рідних через війну. Продовжуємо надавати матеріальну допомогу обласним коштом – 300 тисяч гривень близьким кожного загиблого цивільного. Цьогоріч виплату отримали члени сімей 69 жертв російської агресії. Є рішення про надання допомоги ще 6 родинам. Документи на отримання коштів можна подати в ОВА. 59 громад в області затвердили окрему місцеву програму з підтримки ветеранів. Ще дві приймуть таку до кінця місяця. Продовжується робота щодо наповнення є-карти з надання послуг ветеранам державними, недержавними та міжнародними організаціями. Вона динамічна та оновлюється щоденно. На мапу вже нанесено 675 сервісів. Послуги із реабілітації людям з інвалідністю фінансуємо з різних джерел. Цьогоріч з держбюджету на це виділили понад 9 мільйонів гривень, з обласного ще 1 мільйон гривень. Вони можуть вільно обирати заклад, у якому будуть отримувати допомогу. Ознайомитися з їх переліком можна на офіційних сайтах Міністерства соцполітики та Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю. Гранична вартість реабілітаційних послуг на рік – від 16 до 25 тисяч гривень. У 2024-му їх отримали майже 200 дітей. Аби ознайомити батьків дітей з інвалідністю з можливостями для реабілітації, запросили їх до ОВА. Долучилися також громадські організації, які мають таких підопічних, а ще представники закладів, що надають відповідні послуги. Вирішили сформувати робочу групу, яка б створювала та напрацьовувала законодавчі ініціативи. Такі зустрічі будемо проводити і в подальшому. Отримали майже 86 мільйонів гривень державної субвенції на придбання житла для дитячих будинків сімейного типу. У Дніпропетровській області купуємо 10 осель. Там розмістимо щойно створені ДБСТ і ті, що перебралися до нашого регіону з гарячих точок. Від початку 2024 року на Дніпропетровщині всиновили 81 дитину. Для тих, хто тільки планує це зробити, працює гаряча лінія з підтримки сімейних форм виховання. Консультацію щодо можливості усиновлення, створення прийомних сімей ДБСТ та родин патронатних вихователів отримали 450 людей. Разом із партнерською організацією «Надія та житло для дітей» підтримуємо родини із дітьми, які опинилися у складних життєвих обставинах.
16 родинам, де виховують малечу з інвалідністю, перерахували допомогу в 15 тисяч гривень. У середньому по 25 тисяч гривень надали родинам на задоволення потреб 63 дітей. А ще для 50 сімей з дітьми придбали меблі, техніку та засоби гігієни. Вісім родин, які тимчасово прихистили дітей без батьківського піклування, отримали по 18 тисяч гривень.